Що ти все стукаєш, да?
Всім доброго дня. Та все ж займаюся дороботкою, ремонтами. Та приварив, бо, це, бо цю часть зрізав та приварив назад цей кусочок і запер сюди брусом. Ну так уже мощненько зробив тут. Зробив ось тут, щоб ніде нічого, бо думав одрізати трубу і додати трішечки куски, ну щоб воно прямо по уровні, тут якраз отвори, щоб прикрутити хорошими болтами. Ну, страшно, пилять болгаркою, треба пилять великою, а воно іскри, наверху й солома, сіно, о, то не хочу ризикувати. Попрокручував і тут, трішки, он, звісно, саморізи повилазили, хоч і сімдесят п'яткою крутив, і доска двадцять п'ятка, і друга доска двадцять п'ятка, ну все одно повилазили. Та прийдуть іще одну колону вчора е, встановив, прийдуть іще дві ось, е, о, друг допиляє, поставлю упори. Ну і потихеньку будемо займатися дверима, ставить. О, одні будемо закладати, вирішили, тут робитимемо вже загороді, будемо одні, і там другі ще о, міняти, а там далі подивимося, може і ті треті поставимо. Тож курчатка налякані вже сьогодні тут. Варив, стукав. А, які карапузики. Ніхто не захотів собі придбати, ну нічого. Будуть нам, значить, яйця. Це вони якраз вже на той рік, е, е, березень, у, у квітні, десь в кінці квітня, вони вже повинні будуть нестися. Та що, забираю зараз весь інструмент. Та й на сьогодні вистачить, хватить уже стукать. То що так, всім гарного дня.